Щосекунди у світі з'їдають майже тонну зеленого горошку, але мало хто знає, як складно його виростити і вчасно зібрати. Бо якщо запізнитися, він перезріє, а якщо поспішити, втратить смак і ніжну текстуру. То як горошок встигають зібрати у вікно всього кількох днів? І яка машина робить це точніше за руки людини? Зараз покажемо. Ви на каналі Farm Focused. Тут справжнє агро, техніка, рекорди, економіка, агрополітика. Підпишіться, бо саме ваша підписка дозволяє нам глибше розповідати про світ сільського господарства. А ще поставте лайк, якщо цінуєте українське агро, і напишіть у коментарях, що вирощуєте у своєму регіоні. Навіщо вирощують зелений горошок? Зелений горошок – це не просто овоч, а справжня скарбниця. Білок, клітковина, вітаміни, мінерали. Його використовують для свіжого продажу у стручках або очищеним. Заморожування, щоб смакував і взимку. Консервування у супах, салатах і готових стравах. Кормів, як багате на білок доповнення до раціону тварин, і навіть для збагачення ґрунту, бо накопичує азот і покращує родючість. Горошок вигідний, короткий вегетаційний період, стабільний попит і сучасна техніка робить його вирощування ще ефективнішим. До речі, якщо вам цікаві такі глибокі агроаналізи, натисніть палець вгору. Це найкращий спосіб підтримати Farm Focused і вказати, що бобові вас цікавлять. Швидкість – це ключ. Особливість горошку – вікно збору від трьох до п'яти днів. Після цього стручки втрачають товарність. Ось чому ручний збір надто повільний, затратний і нестабільний. І ось тут на полі з'являється Oxbo E P D п'ятсот сорок. Це не просто комбайн, це точна збиральна машина, створена виключно для зеленого горошку. Його ключові характеристики: жатка шириною понад п'ять метрів адаптується до нерівностей поля, м'які барабани обмолочують без пошкодження зерна. Система очищення відразу відокремлює домішки, листя, стебла. Бункер на кілька тонн. Горошок одразу готовий до переробки або охолодження. Швидкість до двох гектарів за годину. Гідравліка автоматично підлаштовується до щільності посіву та рельєфу. Комфортна кабіна, клімат-контроль і панель керування для роботи у дві зміни. Ціна такої машини від чотирьохсот до шестисот тисяч доларів, але окупається вона за два-три сезони, бо замість десяти людей одна машина. Якість стабільна, а втрати мінімальні. Саме такі комбайни працюють на полях С Ш А, Франції, Китаю, Канади та Британії, і все більше їх з'являється в Україні. А тепер цифри. Хто і скільки вирощує? Світовий лідер за обсягами збору – Китай. Понад дванадцять мільйонів тонн зеленого горошку щороку. На другому місці Індія, з великими площами, але нижчою врожайністю. Третій – Пакистан. Також у топі С Ш А, провідний експортер та переробник, Франція, Велика Британія, Канада, Єгипет і Україна, яка впевнено розвиває виробництво й експорт. Врожайність і площі.
У світі засіяно понад два з половиною мільйона гектарів горошку, найбільше в Азії. Найвища врожайність на Кіпрі – до чотирнадцяти тонн з гектара. У США, Франції та Великій Британії стабільно від семи до восьми тонн. В Україні залежить від року, сорту, догляду, але загалом зростає. І що важливо, зелений горошок дає одну з найвищих прибутковостей серед овочевих культур. Зелений горошок – це не просто гарнір. Це агропотенціал. З нього роблять бізнес, з нього починають сівозміни і під нього купують точну техніку. А Oxbo E P D п'ятсот сорок – це інструмент майбутнього. І хто знає, можливо, саме горошок стане головним трендом агросезону наступного року. Підпишіться на Farm Focused, щоб бути в курсі всіх інновацій у світі сільського господарства. Поставте лайк, якщо дізналися щось нове, і напишіть у коментарях, яку культуру вважаєте найбільш прибутковою у вашому регіоні. До зустрічі, далі буде ще цікавіше.